Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, славте Його ім'я, слава, слава і хвала. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, славте Його ім'я, слава, слава і хвала. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, славте Його ім'я. Прославляйте всі народи, славте Його ім'я, хай лунає дзвінко над землею, славте Його ім'я. Він лиш один достойний слави, славте Його ім'я, слава, слава, хори ангелів йому співають, славте Його ім'я. Всі народи Богу вклоніться, славте Його ім'я, слава, слава, до небес, нехай хвала лунає, славте Його ім'я. Прославляйте всі народи, славте Його ім'я, хай лунає дзвінко над землею, славте Його ім'я.
Прославте Бога святого,
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, славте Його ім'я, слава, слава і хвала.
через гори, ріки, океани,
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, славте Його ім'я, славте Його ім'я, славте Його ім'я, слава, слава і хвала.